私の番ね。
Броні пройшла повне фізіологічне обстеження після повернення до святого краю. Дослідження прийшли до висновку, що енергія випромінювала силовим приводом Селени могла заважати біочіпу Валькірії. Тим часом мав розпочатися щорічний іспит на Валькірію. Заняття ставали все більш важкими і інтенсивними. Щоденна бойова підготовка зростала з інтенсивністю, щоб скласти іспит. Кожен учень у школі піддавався виснажливому навчанню.
ができるわね。
Який казковий захід сонця. Добрий вечір, пані Тереза. Наглядач Отто отримав ваш звіт щодо Селени. Завтра я відвідую далекосхідне відділення, щоб перевірити деталі звіту. Це Ріта. Хм, привіт, Ріто. Ласкаво просимо, до зустрічі завтра. Я підготую порядок денний. Ти шука... Ви шукаєте ще щось? Е, відвідування здається непотрібним, якщо ви просто хочете побачити е, лінкор. Звичайно, але наглядач хоче, щоб я була присутня на іспиті Валькірії цього року. Е, здається, він оч... очікує чогось цікавого. Дідусь такий недокучливий. І, до речі, ти така мила, як завжди, як маленька крихітка. <laughs> Маленька дитина, що? Якого біса? Ніхто не називає Терірі маленькою дитиною. Ем, вибачте, побачимось завтра. Ця жінка звучить досить небезпечно. Я дуже хочу побити її Іудою.
即戦即決よ。私の出番よ。えいややっはっはあ、早く出てきなさい。出ない。だいいち幕終演を迎え、だいに幕開演の時間よ。
У мене персонаж вже наповну здається.
やっ。
Я пам'ятаю, які в неї уклонення, це добре. Вона дуже сильна насправді. Ну, мені так здається, принаймні.
こんなもの、あたくしに似合わないわ。
Кіана, йди е, сюди на хвилинку. Е, Кіана, я йду до бібліотеки, щоб отримати інформацію. У вас, е, у тебе зранку заняття?
お腹すいた。メイ先輩のお弁当が食べ。
Кіана, час для уроку, куди ти йдеш? Тітка Тереза, я м, збираюся на урок. Ти не можеш звертатися до мене по імені і перестань називати мене своєю тіткою. Ти повинна звертатися до мене, пані директор, зрозуміла? Так, тітонько Тереза, я маю на увазі пані директор. Добре, відділ охорони здоров'я мені е, сказав, що Броня майже повністю одужала. Відвідайте, відвідай її завтра і випишіть її. Це дасть їй достатньо часу, щоб відвідати іспити наступного дня. Я дурний іспит Валькірії. Ну, я попросила Хіміко дати тобі перед іспитові ви... виправлення. Передекзамінаційні виправлення, справді я супергеній. Ваші результати говорять про інше. Минулого разу ви встановили новий мінімум для дому Каслана. Ймовірно, ти знову провалиш іспит без сторонньої допомоги. Пам'ятаєш нашу обіцянку?
Ти скажеш мені, де мій дурний старий, коли я стану валькірією А класу. Пінкі, клянись, директора. Пінкі?
何ぼーっとしてるの、館長。
Так. Хороші новини, Кіана. Це про лікувальні заходи? Да. Всі знають, що е, every- everyone knows you can't make it to rank one. Е, Всі знають, що ви не дотягнете до першого рангу. У мене в класі справжня стажерка Валькірії першого рангу, Пухла, який, яка допоможе тобі. Що? Е, Ну, це, здається, староста класу. Мгм. Я думала, тітка Тереза посилала вас допомогти мені. <laughs> Боже. У мене вечірка з випивкою. Я маю на увазі, що я дуже зайнята жінка. Пуха, кваліфікована валькірія рангу. А, вона зразкова, зразкова студентка для таких як. Ти повинна е, радіти, що вона погодилась допомогти. Ця дівчина така серйозна і нудна, терпіти не можу з нею тренуватися. Ех, я не прошу вас. Я не прошу тебе, щоб вона тобі подобалась. Я прошу е, тебе зробити це. Вітаю, Кіана. Ой, це. Е, як ще перекладається? Ну, мабуть, староста класу все ж таки.
お腹すいた。メイ先輩のお弁当が食べたいな。
Лікарні.
えっはっえっはっ
Так.
ロックトローデッド。こんな小銭別にいらないわよ。
Угу.
こんな小銭別にいらないわよ。こんな小、あいあいさー。こんな小銭別にいら ないわよ。
Наче все. Угу. Змій цікавий.
どこへ行くのよ。迷っちゃいそう。
<clears throat> Поточний рейтинг Кіани, атака А, рефлекси А, база знань І. Якого біса? Загальна оцінка І. Вам е, е, вдалося вижити завдяки гарній статурі. Е, не переживайте, я дам е, вам гідне навчання. Хонкай зростає разом із цивілізацією та є повторюваним катаклізмом. Під час першого виверження острова Хонкай у Берліні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році люди вперше виявили, що концентрований Хонкай виробляє серцевину, яка перетворює людського господаря на гершера, який може згинати ну, може що?
Не згинати, мабуть, змінювати характеристики. Гершер з порожнечі явився під час другого вересня Хонкая двотисячного року та спричинив глобальну катастрофу. <laughs> Ну і тут ясно, Кіана, типу, спить на уроці.
お腹すいた。メイ先輩のお弁当が食べたいな。
Кіана, ти намагаєшся пропустити заняття знов? Цей лікувальний засіб є важливим. А, я не впевнена, що це правильний переклад, зараз перевірю. Ні, правильно. М, ти повинна намагатися не спати.
眠い。ここで少し寝てもいい？
Кіана, міс Хіміка читає лекції, тише трохи. Зазначена Валькірія повинна підтримувати дисципліну. Це єдиний спосіб для нас вижити в боях проти Хонкай.
何ぼーっとしてるの、館長。
Ось і все на сьогодні. Завтра у вас буде вихідний, але післязавтра іспит. Не забудьте переглянути матеріали курсу. Кіана, прокинься, дівчинка, заняття закінчилось. <laughs> Ом-ном-ном, курячі пиріга, Хіміко. <clears throat> Я не можу повірити, що ми розраховуємо на Валькірії, е, як ти. Мені вже сумно за цей світ. Просто дайте відповіді на ці запитання, і я відпущу вас. Ух. Так. Е- зараз. Please choose one from Honkai Manifestation.
眠い。
Один з, типу, проявів Хонкаю.
ここで少し寝てもいい？
Давай. Саме цікаве, що
何ぼーっとしてるの、館長。
це теж було б правильно. <laughs> Хонкай звірі та зомбі.
お腹すいた。
Я майже вже втратила надію. Це питання дуже просте. А раз я піду в гуртожиток грати в хому. О, я маю на увазі вчитись до іспиту. Ти нікуди не підеш. Ухуа, будь ласка, допоможи. Не стався до неї легко. Так, міс Сімоко, я зроблю все можливе, щоб допомогти Кіані скласти іспити. Ми можемо протестувати нову систему навчання, встановлену в кампусі. Вона буде використана на іспиті, просто стрижіться по столу. <coughs> А, відпустіть мене!
何ぼーっとしてるの、館長。発射、ファイヤー。
<laughs> Усі навчальні мішені знищено. Ідеальна оцінка, вірно? Нуль. Я не очікувала, що ти не знаєш типи ворогів. Ти просто продовжуєш трощити речі, ти мало не зламала тренажер. <clears throat> Типи, це так тупо. Навіщо хвилюватися про це, коли ти маєш такі руки, як я? Ти будеш битися більше, ніж з Honkai Beast. Хонкай проявляється багатьма способами. Пошко... Е... Пошкоджених Хонкаєм механізмів можна вважати ворогами типу мех. Хонкай також можна воскрешати трупи, як зомбі. Це вороги типу Biologic, Біо. <coughs> Нарешті, звірі Хонкай сам, самі є ворогами типу психічний. Пси... Психічний, окей. Тоді це робить мені, мене ультима типом, вірно?
Типи протистоять один одному. Для полегшення битви вам також знадобиться бойові костюми валькірії різних типів. Час для невеликої вікторини Кіана. Як ці три типи протистоять один одному? Так. Ем... Мех, біологія, фізик. Добре, принаймні ви дізналися щось з уроку. Завжди пам'ятайте, мех перемагає біо, біо перемагає пси, а пси перемагає мех. Лекції можуть бути для вас занадто нудними, я е, домовилася про, про тренування. <clears throat> Зомбі — це тип біо. Це трупи воскрешені хонкаями.
執行命令なし。ブローニャ、警戒モードに移行。
Так, зомбі — це тип біо.
私の番ね。
Так, просто треба вибрати, що перемагає тип біо.
ヤッ
Мех, здається. Спробуємо. Ну, давай спробуємо, принаймні. Ей. Правильно.
ホー。お腹すいた。
Так.
メイ先輩のお弁当が食べたいな。
Це у нас Хонкай звірі, це пси тайп. Тип. Вони є прямим проявом Хонкая.
眠い。ここで少し寝てもいい？
Щоб я ще пам'ятав їх, що там.
お腹すいた。メイ先輩のお弁当が食べたいな。わかったわかった。
<laughs> Може ось так? Це біо. А це у нас... Вона не коментує взагалі. Давайте спробуємо біо, бо я погано пам'ятаю. О, правильно. Так, а меху...
Механіки типу мех, такі роботи часто керуються енергією Хонкай.
何ぼーっとしてるの、館長。
Ну, тут у нас залишилось що? Пси тай. І знов правильно.
お腹すいた。
Гаразд, поки що все. Спробую запам'ятати це для екзамену. Для іспиту. <clears throat> Я не думаю, що ти взагалі мені довіряєш. Хм, складемо невеличкий іспит, якщо... Е, як щодо великого хлопця, з яким ти зіткнулась під час своєї останньої місії? Заблоковано та завантажено. Я покажу тобі, з чого я зроблена.
何ぼーっとしてるの、館長。
Так, е, це у нас зомбі.
あ い あいさー。
Ага, да, тут було.
絶対メイ先輩に近づけさせないんだから。
Ні. Щось мені підказує, що не треба було.
ファイヤー。えい。えい。
Ні, не треба було міняти команду.
私の番。痛い。
Принаймні подивлюся на нового персонажа.
こっち。ヤッホー。
Давай зупинимося, Кіана. <clears throat> Я буду на тренувальній площі ввечері, тоді ви зможете поставити мені будь-які запитання. А, добре, добре, відпочивай, я йду звідси. М, здається, що Пухва час від часу може бути досить доброю людиною. Не можу повірити, що вона вже валькірія рівня А, е, до біса. Мені потрібно наполегливо працювати, щоб наздогнати її. Ну, принаймні нам не, не довелося перероблювати екзамен через те, що ми взяли персонажа, який трошки не вписується. І ще один рол.
Угу. Може спробувати її поролити? Навіть не знаю, не знаю. Вже тут будемо ролити, і все. М.